Після вимушеної 175-річної перерви відновив свою діяльність перший вищий православний навчальний заклад Східної Європи.
Шановні дорогі друзі, глибоко символічно, що, визначаючи першу річницю своєї незалежності, Україна святкує відродження славетної вищої школи Києво-Могилянської академії.
Ми повертаємося до нашої прекрасної традиції і відроджуємо Києво-Могилянську академію.
Своїм ім'ям і совістю присягаю.
Невтомно долати шлях до істини, а пізнавши її, ніколи не зрадити їй, клянусь. Бути гідним славних традицій своєї альма-матер, Києво-Могилянської академії, діянь її фундаторів, видатних діячів і вихованців, Галшки Гулевичівни, Петра Могили, Петра Конашевича Сагайдачного, Григорія Сковороди, Івана Мазепи, всіх вірних синів України, клянусь. Берегти й множити чесноти студентського братства, клянусь. Пронести через усе життя святу любов до рідної землі, дух запорозького лицарства, ідеали демократії та гуманізму, клянусь. Вірно служити своєму народові, нести йому слово правди й добра, віддати на його благо свої здібності й здобуті знання, клянусь.
Оголошую навчальний рік відкритим. Успіхів!